Більше семи років соціальні проекти, що реалізовувались кандидатом в народні депутати Загідом Красновим, довели його небайдужість по відношенню не тільки до рідного міста, а й до країни. На початку вересня політик посприяв вирішенню проблеми на житловому масиві «Парус». У людей в під'їзді зламався ліфт. Перспектива відновлення підйомника була невизначеною. Але після втручання Загіда Краснова проблему швидко вирішили, і люди не жаліли слів вдячності.
Есть и э, мамочки с колясками, вот э, моя соседка с новорожденным ходит, и бабушки. Ну, это понятно, что большое очень неудобство. Женщина-инвалид у нас есть. Вот. Поэтому э, обратились э, ну, в лифтерскую, как обычно это, но подождите, там надо менять тросы, вот у нас будет капитальный ремонт. Но это ж сколько ждите.
У підприємстві «Ліфтремонтаж Дніпро» кажуть, почастішали випадки крадіжок запчастин підйомників. До того ж, більшість ліфтів Дніпропетровська мають великий термін експлуатації.
Основная масса нашего оборудования — это уже свыше двадцати пяти лет. Это лифты семидесятых, восьмидесятых годов выпуска. И, в общем-то, они имеют свойство иногда выходить из строя и ломаться. Ну и предприятие, обслуживая наше предприятие, устраняет, будем говорить, такие недостатки. Так здесь тоже были заменены канаты.
У даному випадку додала ще й заборгованість за послугу серед мешканців, але Загід Краснов посприяв, аби, незважаючи на це, ліфт відновили. За словами політика, такі випадки лише локальне латання житлово-комунального господарства, тоді як вся сфера потребує масштабного реформування.
Нужно заниматься э, установлением тепло, счетчика на тепло, утеплением домов, чтобы э, независимо от правительства, от цены на газ, уменьшать счета, которые мы получаем сегодня э, на тепло. Сегодня нужно самоорганизоваться, чтобы решить э, в глобальном смысле этого слова проблемы по Ж К Х.
На думку кандидата в народні депутати Загіда Краснова, більшість будинків по всій країні знаходяться в жалюгідному стані. Житлово-комунальне господарство є найбільш проблемною галуззю у нашій державі і єдиною, яку ніяк не розпочнуть реформувати. Але політик готовий цьому сприяти.